Наше сьогоднішнє завдання – продовжити працювати зі Scratch. Ми сьогодні будемо займатися тим, що вчитися правильно використовувати формули. Причому формули маються на увазі складні формули в нашому Scratch. Файлик я, в принципі, так і назвав – домашні формули. Зробимо наступним чином. Бачите, що формули виглядають так, ну, в порівнянні, я так думаю, що з математикою, якою ви зараз вивчаєте, занадто, на перший погляд, принаймні, складно. Але я від початку до кінця поясню. Перші два приклади розберемо разом, тобто покажу, як ділити наш приклад, по яким частинам, щоб він правильно рахував. Ну і в цілому ваше завдання буде просто реалізувати всі останні, ну, виходить, що шість прикладів, шість варіантів, так? І, відповідно, по оціночці два бали за кожен буде приклад. Отже, що ми з вами робимо? В принципі, я пропоную, ми працюємо в домашньому режимі, в школі в нас Scratch встановлений на ноутбуках. Вдома тут будете дивитися, як вам буде зручніше. Я, наприклад, буду показувати вам на версії онлайн. Тобто ми вбиваємо Scratch, Scratch і бачимо, ось наш сайт Scratch, scratch крапка mit крапка edu. Відкриваємо його. До речі, нагадую, що я ж то сьогодні вже був на сайті Scratch, відповідно, він у мене одразу українською. Якщо ви запустили і він англійською, прогортаємо сайт до самого низу, і в нас є вибір мови. Тобто можна мову переключити, щоб він був українською. І тут же внизу, знизу, у нас є завантажити. Для тих, хто захоче собі встановити версію без інтернету, щоб вона працювала, можна собі завантажити, щоб була версія не онлайн, а портативна на наших, на наших пристроях. Я обираю кнопочку «Розпочати творити», закриваю підручничок і, в принципі, вже можу працювати. Так, давайте дивитися, що нам потрібно зробити. Нам буде за формулами потрібно порахувати значення прикладу. Зверніть увагу по змінних, та, які ми будемо з вами використовувати. Тобто в нас є певні дії, є модулі, є квадратні корні, додавання, віднімання, множення, ділення і степінь. Але бачимо, що в кожних з прикладів в нас якесь має бути значення x, y, і для нього ми будемо рахувати z. Тобто в відповідності до того, які дані ми введемо. Тому нам потрібно створити три змінних. Свою змінну ми не використовуємо, ми створюємо змінну А, гаразд, створюємо змінну Б і змінну Z. Це наші три змінні. Причому змінна Z – це буде наша відповідь, а А і Б ми будемо вводити з клавіатури. Нагадую, як ми це робимо. Коли натискається зелений прапорець, ми запитуємо. Ну, тільки питаємо не як вас звати, а введіть значення змінної А.
І далі нашу змінну А, наша змінна А, надаємо значення до нашої відповіді. <clears throat> Дублюю. Тепер введіть значення змінної B і надати B значення відповіді. Далі ми рахуємо нашу формулу Z. Тобто ми маємо надати тепер змінна Z і будемо отой наш приклад прописувати, який нас буде цікавити. Для цього я трошечки зменшу екран, щоб я бачив, що там за приклад мені потрібно виконувати. І відповідно прописуємо. Отже, змінна Z. На жаль, ми не можемо оцю панельку зліва прибрати, але ми можемо змінити масштаб самих скриптів, тобто щоб вони були менші за розміром. В цілому на наших комп'ютерах, ноутбуках і телефонах, планшетах. До речі, нагадую, що версія онлайн працює і з телефонами, і з планшетами. Тобто можна працювати на будь-якому пристрої. Але просто для того ми це робимо, щоб було зручніше формулу використовувати. Зверніть увагу, що тут у нас немає жодної дужечки. Тобто ми знаємо, що таке дужки, що якщо у нас в прикладі є дужечки, то ми виконуємо в дужечках дії. В нас тут таких дужок нема, але ми розуміємо, що в нас є дроби, тобто є чисельник, ну, в деяких прикладах маю на увазі, є знаменник. Тому кращим варіантом буде розбивати на чисельник, знаменник і доданки. Бачимо, в першому прикладі наша Z. Зверху в нас знаходиться сім помножити на х. Я так і роблю. Тобто ми почергово прописуємо <clears throat> кожну дію, а потім їх будемо об'єднувати. І так, перша дія. Цифра сім, змінна помножити на х. Ага. Здогадайтеся, що я не так зробив. Я думаю, що ви вже побачили. Я замість змінної x y додав змінну а і b. А і b. Тому нашу змінну потрібно трошки модернізувати. Не А і Б, а створити змінна X і створити змінна Y. Прошу вибачення, щось трошки, мабуть, замислився. Тому у нас буде не значення змінною А, а значення змінної X. Прошу вибачення, бо дійсно в нас трошки інакше називаються наші змінні. Але в цілому ми ж розуміємо, що змінні – це просто назви. Як ми назвемо наші змінні, взагалі не має значення. Є, виправили. Отже, x, y ввели, тепер працюємо. Перша дія – сім помножити на х. Є. Ми її так окремо і залишаємо. Друга дія – y в третій степені додати чотири. Що таке y в третій степені? Ми будемо робити як y помножити на y помножити на y. Тобто третя степінь – це і буде множення, множення, тільки головне не промахнутися.
окремо в кружечок і множення. Це наша третя степінь. Але окрім третьої степені, що треба ще зробити? Y в третій степені додати чотири. Тому ми обираємо оператор додавання. З однієї сторони вставляємо наш y в третій степені плюс ставимо четвірочку. Далі йде мінус два помножити. Тобто в нас буде оператор, тут ми два помножимо на щось. На що саме? І бачимо, що тут у нас іде квадратний корінь х. В операторах в нас є така річ, як квадратний корінь. Квадратний корінь буде називатися S Q R T. Це квадратний корінь. Квадратний корінь. Але це квадратний корінь з чого? Це квадратний корінь з х додати щось. Тому ми обираємо пункт додавання. Тут буде наша змінна х. Додати що? Додати квадратний корінь. Тобто ми з вами знову додаємо наш квадратний корінь S Q R T. Далі йде в нас модуль y. Модуль – це A B S. Тобто ми всередину S Q R T додаємо A B S з чого? З нашої змінної y. Після чого оцю, оцього монстрика ми додаємо до нашої формули. Тепер нам потрібно, ми оці чотири дії зробили, тепер нам потрібно їх об'єднувати. сім ікс риска дробу y в третій плюс чотири. Що означає риска дробу? Риска дробу – це ділення. Тому ми маємо обрати в нашому випадку ділення. З однієї сторони у нас буде ділене сім помножити на х, дільник y в третій додати чотири. Далі йде в нас два помножити на наш квадратний корінь. Між цими прикладами в нас значок мінус. Тобто ми додаємо мінусик. Перший від'ємник у нас буде сім ікс і так далі. Не поміщається. Знову трошечки зменшую масштаб. Можна перетягнути, щоб було зручніше. Тут головне правильно попасти в комірочку. І є, додав. Тепер оцього величезного монстра, то були маленькі монстрики, тепер величезні монстрики додаю в наш, в нашу надати значення Z відповіді. Зверніть увагу, коли я наводжусь, в мене підсвічується, куди я додаю. І лише тоді відпускаю. Звичайно, що трошки, все ж таки, якщо ви будете працювати з телефонах або планшетах, ну це буде важче робити, ніж якщо це робити з комп'ютера або ноутбука. Бо тут ми мишею можемо чітко попасти в правильну комірочку. І останнє, що нас залишається, повідомити результат. Ну і ми можемо з'єднати, щоб наш результат красиво було представлено, говорити. Це наш приклад Приклад номер один дорівнює. І замість відповіді ми кажемо замість нашого банану наше значення Z. Перевіряємо. Вводимо якісь дані. Наприклад, дві цілих п'ять десятих. Значення Y, наприклад, мінус нуль цілих дев'ять десятих. Натискаю Enter, і мені видає відповідь. Далі, дивіться, у вас оця шапочка залишається, тільки тепер ви будете змінювати сам приклад. Тобто ми один раз ввели значення X, значення Y, а далі ми будемо рахувати формулу, говорити відповідь на приклад. Давайте ще разок, щоб ми зафіксували, як робиться оці, оця розбивка. Ще один приклад розберу, а далі, в принципі, я думаю, що за аналогією ви зможете зробити. Тобто тут е, нічого нового в нас нема. В нас є степінь, модуль, квадратний корінь. А далі дії додавання, віднімання, множення і ділення. Все, тобто важкого нічого нема. Наше завдання буде якраз потренуватися, правильно вводити самі формули. Отже, дивимося. Приклад номер два. Що я роблю далі? Я роблю надати значення Z певному прикладу і починаю рахувати мій приклад. Бачу. Перше, в мене квадратний корінь, тобто я додаю, в мене буде такий величезний квадратний корінь. Але поки що S Q R T, але поки що його не чіпаю. Квадратний корінь з чого? Бачу, що перша дія в мене йде один додати х квадраті. Тобто в мене буде дія додавання, тут в мене буде одиничка, а тут мені буде х в квадраті. Тобто множення х, не промахуємося, попадаємо чітко в правильну комірочку, щоб формула в нас не злітала. Це в нас зверху один додати х в квадраті. Далі буде трошки цікавіше, зверніть увагу, чисельник знаменник один додати y в четвертій степені. Тут же прийдеться трошки похитрувати. один додати, і тут ми додаємо для чотирьох y. Тобто в нас буде, бачите, навіть в цьому випадку з чотирьох множників. І тут у нас буде y в четвертій, y, y. Ще разок, не поспішайте, коли додаєте, щоб в мене ми чітко попадали в правильну комірочку. Бо тут, коли я наводжуся, бачите, в мене може замінити частину формули. Тому не поспішайте. Так, і тепер питання, а що ж ми робимо з цим один додати х в квадраті і один додати y в четвертій степені? Ми це ділимо. Тобто ми додаємо значок ділення. Зверху у нас один додати х в квадраті, перетягую, знизу у нас один додати y в четвертій степені. І це все під знаком кореня. Отже, тепер я його додаю, це в мене буде оцей перша частина мого другого прикладу. Далі ми з вами віднімаємо. І тут у нас модуль х помножити на y. Тут не важко. Модуль це в нас А Б С. Я прошу вибачення.
Щось трошки в мене телефон розкричався. Так. Отже, друга. Відняти модуль x помножити на y. Модуль – це в нас A B S. І тут я одразу можу додати в цей приклад множення, тому що тут буде трошки простіше. X помножити на y. X помножити на y. Є. І далі між всіма прикладами в нас віднімання. Додаю оператор віднімання. S Q R T в нас іде в перший блок, трошки зменшую масштаб, перетягую, щоб нічого не загубити. Перетягую знову і вставляю модуль в другий блок. І тепер знову ж нашого цього величенького монстрика вставляємо надати значення. Бачите, промахнувся, ще разок вставляю. Угу. Витягнулася формула. Повертаю її назад. Не поспі... Знову витягнулася формула, не поспішаючи. Я розумію, що так, треба нам буде дуже бути обережними, щоб попасти в правильне значення. Я навіть краще ще трошки менше зроблю масштаб, але щоб я не промахнувся. Трошки тепер збільшую масштаб, є, попав. І далі ми з вами говоримо, тільки тепер в нас з'єднати приклад номер два, але відповідь Z все одно залишається. І тепер при запуску ми один раз вводимо якісь значення змінних, а нас програма сама рахує приклад і відповідь, приклад номер два, відповідь. Ну тільки у вас, відповідно, будуть приклади три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, кожен з яких буде оцінено в два бали. На сьогодні в нас маємо ось таке завдання.